На розширеному засіданні постійної комісії з питань реалізації національної стратегії ветеранської політики обговорили можливості відміни бюрократії і забезпечення ветеранів протезами без затримок і обмежень. У центрі уваги законопроект, який має розв'язати фінансові вузли і дозволити оперативніше використовувати бюджетні кошти на протезування.
Ключовим в ньому є те, щоб не обмежувати ціну протеза, щоб людина могла самостійно обирати виробника, самостійно обирати заклад, в якому вона планує проходити реабілітацію. Також обов'язкове направлення на військово-лікарську комісію після проходження реабілітації, тому що зараз складається така практика, що командир військовослужбовця приймає рішення, чи буде він проходити ВЛК після реабілітації, чи ні. І іноді трапляються зловживання, коли фактично недолікована людина з порушеним здоров'ям опиняється знову на передовій, знову опиняється в бойових діях.
Паралельно учасники говорили про контроль і відповідальність, бо рішення на папері нічого не варті, якщо вони не працюють для конкретного ветерана.
Діалог з ветераном, він завжди складний, тому що вони приходять, крім зазначених наших питань, вони ще й розглядають ті питання, які їх турбують кожен день. І тому ми сьогодні розглянули ще 5 питань, які стосуються безпосередньо ветеранського супроводу, ветеранських послуг, отримали свою адресу, ну, і жорсткі запитання, і намагалися на них відповісти. І саме головне, що якщо ми будемо обговорювати питання, але не будемо мати інструменту контролю їх вирішення, всі наші намагання, всі наші зустрічі, там, конференції, все інше, вони не будуть мати сенсу. Тому наше головне завдання, коли ми визначаємо проблематику, ми маємо визначати кінцевий результат, інструменти її вирішення, а саме головне – контролю.
Та закон лише частина процесу. Після повернення додому саме громади стоять на передовій ветеранської політики.
Треба і збирати керівникам колективи, про це наголошувати, проводити зустрічі треба з ветеранами, якісь слухання. От, до речі, сьогодні ми дуже, дуже, така скажу, як для мене, дуже корисна зустріч. Чому? Тому що кожен ветеран, який був присутній, він озвучив свою думку, своє бачення, свої проблемні питання і якраз в суспільстві, що не подобається, як би вони бачили, щоб такої конфронтації не виникало. Тому я думаю, що кожен учасник візьме висновок.
Щоб цей шлях ветеран проходив не сам, в області створюють мережу фахівців, які супроводжують військових від документів і соціальних послуг до реабілітації та працевлаштування.
У нас на сьогодні працює працевлаштовано 171 фахівець супроводу, і це найбільша кількість фахівців в Україні на сьогодні. Ми рухаємось далі. У нас завдання до кінця року 230 фахівців, і зараз ще добираємо людей. Зрозуміло, що це теж такий непростий процес, адже питання в якості. І зрозуміло, що люди, які зараз приходять, є кандидатами на фахівців, вони мають пройти певний відбір, певне навчання і лише тоді працювати з ветеранами.
На засіданні наголосили, кожен ветеран має бути почутий. Рішення повинні прийматися з людьми і для людей, без черг, довідок і замкнених кабінетів.
Держава багато що робить, і у ветеранській політиці відбуваються масштабні речі, але проблеми мають ще більший масштаб, і потреба їх задовільняти набагато більше, ніж спроможність їх задовільняти. І сьогодні все суспільство по всі сторони має бути готове до того, що ветерани, наші герої, потребують і мають право очікувати, що всі їхні права і гарантії будуть реалізовані.
Учасники планують сформувати спільні пропозиції та передати їх центральній владі. Мета – скоротити відстань між законом і готовим протезом на людині. Адже ветеранська політика – це не про систему, а про тих, хто заплатив найвищу ціну за наше життя. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».